Всім привіт! Зовсім скоро вже стартує подія на Ардрет, де ми всі зможемо безкоштовно отримати її. І, можливо, комусь буде цікаво, я думаю, новачкам буде цікаво побачити, що ж вона може, як її одягати, коли ви її отримаєте, де використовувати і які таланти прокачувати, в яких ситуаціях. От. В цьому відео я це все розберу. Це гайд на Ардрет. Приємного перегляду. І так, Ардрет. Ардрет – це легендарний герой світла. Ардрет поєднує в собі декілька функцій. Вона є танком, одночасно і хілером, лікує команду, і одночасно ще і бафає команду своїм благословенням. Давайте коротенько розберемо навички. Аура, чудова аура у всіх боях на захист 24%. Це вже дуже добре. Далі посилення. Це пасивка. На початку бою Ардрет получає благословіння. І кожного разу, кожні 5 секунд вона отримує повтор цього благословіння. От. Коли настакує 10 цих повторів, благословіння роздається всім союзникам. Кожен з повторів дає 3% захисту і 10 до спротиву. Тобто ми отримуємо всім союзникам, даємо 100 спротиву і 30% захисту. Чудова пасивна навичка. Давайте перейдемо до бойової. Бойова навичка лікує союзника з найменшим відсотком здоров'я, лікує від захисту і також дає йому посилення захисту другого рівня. Ну і додатково, якщо у цій цілі менше, ніж 50% ОЗ, збільшує лікування на 30%, а час перезарядки наступної бойової навички зменшується на 50%. Тут зрозуміло. Далі, абсолютна навичка. Відразу зверніть увагу на перезарядку. Перезарядка 16 секунд, якщо скинути пробуди.
Strength alone cannot eliminate all evil.
Скидаємо пробуди. Перезарядка абсолютної навички 16 секунд. З пробудами, з посохом вона зменшується ще. Сама абсолютна навичка, як вона діє? На 10 секунд герой посилюється. Все лікування, яке отримують союзники, на ці 10 секунд збільшується на 50%. Також Ардрет з кожної своєї атаки відновлює здоров'я союзникам з найменшим ОЗ. Лікує вона від захисту. Разом з цим, кому вона відновила здоров'я, вона розсіє одне послаблення. Дуже хороша ульта. І лікування тут, повірте, <laughs> дуже сильне. Далі перейдемо до характеристик Ардрет. Основна її характеристика — це є, звісно ж, захист. Від захисту вона лікує, захист дозволяє їй жити максимально довго. Плюс вона постійно бафає собі захист від своєї пасивки. Тому в першу чергу робимо захист. Також важливим статом є інтервал атаки. От, тому що з абсолютної навички, чим більше разів і чим швидше вона зможе полікувати союзників, тим краще. Тим далі таланти Ардрет. Звісно ж, другий талант ми і перший мусимо вибрати. Третій талант я рекомендую брати верхній, тому що якраз таки захист — це основна характеристика Ардрет, і їй його потрібно, звісно ж, посилювати. Далі, третій, точніше, четверта навичка, да? Талант четвертий. Ситуативно на вибір, саме ситуативно. Поясню, нижній талант ми ставимо тоді, коли ми хочемо ділитися нашим спротивом, коли ми одягаємо Ардрет в супротив і хочемо ділитися спротивом з союзниками. Таких ситуацій буває багато. Наприклад, арена, наприклад, якісь боси. От, ми даємо там нашим атакерам по руні на супротив і добиваємо цей спротив якраз таки з таланту Ардрет. Зрозуміло. Слідуюча туманна завіса, середній талант, його також. Він також ситуативний. Якщо ми бафаємо, якщо ми лікуємо наших героїв дальнього бою, ми будемо їх бафати додатково зменшенням урону. Дуже також корисна річ. От, і ситуативно також ставиться. Якщо нам не потрібно, наприклад, роздавати супротив, ми ставимо центральний талант. Верхній талант в найменшій кількості, <laughs> напевне, ситуацій використовується, але також можна його використовувати. Далі, це в нас п'ятий талант. Збільшення лікування. Я вибирав би верхній збільшення лікування, тому що центральний — це від атаки, атаки у Ардрет немає. І нижній, до речі, нижній це теж дуже ситуативний. І цей талант ми можемо вибирати, коли у нас є багато героїв зі спротивом. От.
Наприклад, в команді є хто роздає, крім Ардрет, супротив. У нас всі герої <laughs> чинять спротив дебафам супротивника, і в нас активується постійно цей талант. Тобто нижній і верхній ситуативно, ближче я до верхнього постійно, в частому використанні, і дуже ситуативно нижній талант. І саме останній талант я рекомендую брати якраз таки для більшості так, варіантів. Це центральний. І в деяких моментах якраз таки нижній талант. Далі пробуди. Перша пробуда зменшує дамаг, отримуваний під контролем, коли герой Ардрет під контролем.
A lance knows no.
Другий талант просто зменшує дамаг. Це корисна навичка на арені або там, де багато цілей. От. Досить непоганий талант і збільшує виживання. Наприклад, на якійсь гарпії досить добре допомагає. Третій талант взагалі дуже класний, прискорення навичок. Звісно, супер. Четвертий захист 30%, ідеальний.
Standing Crescent's will.
І п'ятий більше все-таки він йде для арени. 35% шанс отримати імунітет до контролю. Далі, як одягати Ардрет, які сети підійдуть і артефакти. Почнемо з артефактів. Також залежить від того, де ви її будете використовувати. Наприклад, якщо у вас все з виживаємостю добре, ви можете давати їй ріг, і вона буде бафати атаку команді, ну, дамаг команді, просто лікуючи. Якщо з виживаємостю трохи гірше, даєте посох, вона буде давати додаткові щити. Далі, якщо вона один, ну або в парі десь танкує, і потрібно, щоб вона жила максимально, щоб вона зменшувала дамаг по команді, підійде бочка. Також дуже, дуже сильно. Можна давати в деяких ситуаціях годинник, якщо потрібна швидкість прискорення. Можна грати з ребрами, давши спротив, вона також буде бафати дамаг команді. В деяких ситуаціях можна давати плащ. Також дуже добре може працювати, звісно, зі спротивом. От. Навіть з алмазом також можна грати.
Далі, з легендарних артефактів, чудовий просто артефакт, амулет Скарабей, ідеально підходить для Ардрет. Ну і з цих, я думаю, навіть немає сенсу, тому що всі вже <laughs> зараз все-таки легендарні артефакти отримати зможуть. От. З артефактами зрозуміло. Сети. Якщо вам потрібна живучість команди, і Ардрет виступає якраз таки в ролі танка, але вона може жити з запасом, тобто вона легко переживає всю вашу команду і живе з запасом, ви даєте їй сет захисту предків, він і дає стати їй ті, що треба, і додатково зменшує дамаг по команді і по самому герою. Сет захисту предків один з найпопулярніших сетів для Ардрет якраз таки. От. Також можна давати сет такий заливу, тому що вона швидко кадешиться і буде часто його активувати. Але теж не перестарайтесь, ставте таймінг 15 секунд, тому що все КД 15 секунд. Це такий більш рідкий варіант, рідше більше його використовують. Також використовується варіант з сетом трьох вух, тому що захист 25% і баф дамагу команді використовує. Ви використовуєте абсолютну навичку і бафаєте дамаг. Сет трьох вух також підходить для Ардрет. Ще є цікавий варіант з сетом, коли Ардрет буде отримувати дамаг, вона буде потрошки отримувати по 1% готовність абсолютної навички. Це непогано підійде там десь на арену під специфічні білди, так? От. Можливо, ще в якісь локації. Тобто це також має сенс. Айсберга також можна, але <laughs> взагалі рідко, тому що точність ми їй зазвичай не даємо. От. Якщо треба прям, щоб вона ще краще жила, щоб прям стояла, танчила, то сет оазису можна дати. От, це з легендарних, якщо вибирати. З міфічних можна давати їй одну річ, отаку, на виживання, щоб коли її вбивають, щоб вона ще 3 секунди пожила, відхилилась і жила далі. Така річ буде актуальною на гарпії. На гарпії або на арені, якщо її вбивають, якщо вбивають саме Ардрет. От. В інших ситуаціях мало де використовують, тому що Ардрет зазвичай виживає і виживає Дуже добре. От. Ну, з сетами, з одягом, я думаю, зрозуміло, це основні такі моменти. Також є варіант, коли на Ардрет дають руку відьми. І в такому випадку нам треба дати їй точність. І можна використати тоді сет посланця. От, також може працювати непогано, такий варіант має сенс. Покажу кілька варіантів використання Ардрет і де вона взагалі може використовуватись. Перший варіант Малінус. Я використовую її з посохом, з сетом бафу атаки, точніше бафу урону команді. От. І вона використовує функцію роздачі спротиву, тому що в неї є 230 спротив, вона роздає його разом з Фелосі. Велосі також 200. І разом вони роздають супротив для наших ДД, в яких в кожного мається руна також на супротив. І таким чином ми не будемо отримувати від Малінуса послаблення. Штраф захисту саме. От. Також в цій команді Ардрет виконує роль основного танка, і вона буде приймати саме блискавку, удар блискавки, тому що в неї найбільше ОЗ, тому і в неї захисту досить багато, щоб вона могла витримувати легко цей удар. Далі інший варіант використання вже на Гарпії. Тут вона не є основним танком, тут використовується більше як лікар і бафер. Основний танк у нас тут Еуріон. Ардрет також з посохом, і вже бачите сет захисту предків, щоб вона частину дамагу Еуріона витягувала на себе. От. Також дуже класний варіант використовувати її так. Далі посилений скелет, четвертий. Ардрет тут використовується як основний танк, а також вона зменшує дамаг скелету за рахунок цієї банки. Також в сеті предків, тому що вона спокійно витримує дамаг і за союзників, і за себе в даній локації, тому вона одягнена так. На Феніксі я використовую Ардрет також як танка, але цього разу вона бафає команді дамаг. В неї використовується ріг, тому що спокійно вона виживає, команда виживає, тому можна дати, звісно ж, баф дамагу команді, чому б і ні. Наступний варіант використання Ардрет на жабі. Знову по-іншому. Я дав їй ребра, дав супротив, також сет захисту предків. Команда живе, Ардрет чинить спротив дебафам боса і бафає атаку всій команді.
Ось такий варіант також дуже гарний. На Ксеносі я використовую Ардрет і даю їй сет трьох вух, щоб вона бафала дамаг команді. От, чому? Завдяки тому, що цей сет носить Ардрет, для Судхи я можу дати сет посланця, а для Зефі сет на два сети на швидкість, щоб вона встигала за босом, тому що це максимальний рівень посиленого боса. Також Таріволу можна дати сет заливу. От. І таким чином Ардрет допомагає команді, носячи дуже потрібний сет. Також Ардрет використовується на абсолютно всіх локаціях кристалів, навіть на локації льоду і сяйва у другому сезоні, де якби вона отримує посилений дамаг, але все одно її там можна використовувати, тому що для неї це не суттєвий дамаг. Невеличкий приклад використання Ардрет на арені. Я дав їй сет плащ, ну не сет, а артефакт плащ, дав дуже багато спротиву і трошки точності за рахунок сету айсберга. От. Тим самим послаблення, які накладаються на нього з шансом 50%, будуть накладатися на противника. І тим самим вона буде допомагати команді. А разом з цим, отримуючи дамаг, вона з шансом 50% буде накладати також дебаф лід, але він зменшить на 20% швидкість перезарядки. Дав їй трошки точності, якраз таки за рахунок сету, так? От. І давайте подивимось, як це працює. Я візьму тільки швидкість, ну, щоб було дуже добре все видно. От, подивіться. Бачите, Лосенія заморозку на нього наклали, хто? Так сама вона наклала. От знов лід. Це вона наклала, тому що Ардрет відбиває це все. От, за рахунок плаща. Ну і плюс виживання нашій команді вона дуже добре піднімає. Ходить Хвітар, майже нас всіх шотає тут. Але нічого, ми живемо. Ардрет зараз всіх підліковує потрошки. Шина наша дамажить.
Accept your fate.
І як бачите, вже 4 стаки благословіння Ардрет настакала. Потрібно 10, і у всій команді збільшиться захист та спротив, що нам теж дуже на руку буде. От. Сагомір поки там стрибає, відволікає дамагерів. Тут у нас розібралися, пішли разом туди. От приблизно так Ардрет можна використовувати. Можна по-іншому. Ардрет — це дуже багатогранний герой, тобто це танк-лікар, так, ну, здається, нічого особливого, але її маса варіантів, як можна використовувати. Тим вона мені дуже подобається.
Отака от героїня Ардрет, легендарна героїня Сяйва, яка вам багато в чому допоможе в майбутньому, якщо ви її отримаєте зараз. Тобто, рекомендую всім, хто грає активно, хто взагалі грає, <laughs> виконувати цю подію, виконувати, бити цих босів там по 22 мільйони, можна й менше, виконувати завдання в підземеллях, збирати жетони і отримувати цю героїню. Вона в майбутньому закриє вам багато контенту. Вона допоможе і на феях, і в багатьох підземеллях. Так, ви можете не всіх її використовувати, але в багатьох підземеллях вона вам допоможе. Також в майбутньому допоможе і на майбутніх босах злиття, і на фінбосі також. Пишіть в коментарях, що ви думаєте про злиття, як вам Ардрет героїня. Впевнений, що <laughs> багатьом також подобається, як і мені. От. І пишіть, якого героя ви хотіли би на огляд наступного. Всім дякую за перегляд, гарної вам гри та до зустрічі в наступному відео.